Металевий кунг AR Design для Ford F150 – це преміальне рішення, що забезпечує високий рівень захисту та функціональності для вашого пікапа. Виготовлений з міцного алюмінію з антикорозійним покриттям, він розрахований на тривалу експлуатацію в будь-яких кліматичних умовах, будь то дощ, сніг або сонце. Цей кунг не тільки захищає вантаж від погодних впливів, але й запобігає попаданню пилу, бруду та сторонніх предметів у кузов. Унікальний дизайн кунга AR Design ідеально гармонує із зовнішнім виглядом Ford F150, не порушуючи естетики автомобіля, а навпаки, підкреслюючи його міць і стиль. Установка кунга не вимагає значних модифікацій автомобіля, і його легко можна інтегрувати з різними додатковими аксесуарами, такими як багажник, світлові панелі та навіть спеціальні кріплення спортивного інвентарю. Продумана конструкція забезпечує зручний доступ до вантажного відсіку через бічні та задні дверцята, що робить експлуатацію кунга особливо комфортною у робочих умовах або під час далеких поїздок. Посилені петлі та замки гарантують безпечне зберігання вантажів, захищаючи їх як від крадіжки, так і від випадкового відкриття під час руху. Цей кунг – ідеальний вибір для тих, хто шукає баланс між стильним зовнішнім виглядом, високою функціональністю та надійним захистом для свого пікапа Ford F150, будь то для роботи, відпочинку чи пригод.